У нас, слава Богу, не стріляють, і ми, ну, боляче чути, боляче чому? Тому що хтось більше зараз страждає, саме українці. А у нас кожного дня я чую, я голову не можу нормально помити. Доколи це буде тримати? Це аморально висловлюватися в країні, в якій йде війна. І дуже прикро, що не хочуть навіть чути дійсно, яка проблема.
Міська рада має якийсь вплив на вимикання тих чи інших ліній?
У нас заплутана історія з тим, що міська рада має вплив. Міська рада має вплив на те, що належить власності громаді. Да? Люди укладають договори з ДТЕКом, це приватне акціонерне товариство, ПРАТ ДТЕК. Ось, і є державний регулятор і виробник електричної енергії, да? Це Укренерго. Ось, і тому, щоб ми не плутались зараз ідуть відключення не аварійні по лінії ДТЕКа, да, десь там обірвало якісь повітряну лінію чи коротке замикання на лінії. Ну, на сьогоднішній день країна у нас вже восьмий, дев'ятий рік пішов як у війні, і останніх 8 місяців у нас активна фаза, коли застосовується і авіація, і навіть ракетні удари. І за крайніх півтора місяці ворог в особі Російської Федерації наносить ракетно-бомбові удари саме по критичній енергетичній інфраструктурі нашої країни, не тільки міста Борисполя. Тобто ми бачимо, що кожного дня фіксуються удари, обстріли саме критичної інфраструктури.
Чому якісь райони нашого міста залишаються зі світлом, а інші вимикають щодня?
Укренерго бачить всю загальну картину, ну, на карті країни. І, ну, немає різниці, де було там, ну, влучання в критичну інфраструктуру, чи то Львів, Хмельницький, немає різниці, у нас вся мережа, вона закольцована, вся єдина мережа. Коли диспетчер єдиних мереж по Україні бачить, що потужностей не вистачає, він дає вказівки на обласні компанії, які, ну, є транспортерами електричної енергії, про те, щоб обмежити використання потужностей. І от приклад, там, Київська область, дають обмеження там, в 200 МВт. От, і вже Київська обласні регіональні мережі вимикають користувачів на об'єм в 200 МВт потужностей. Ось, і так, таким чином, по годину, ну, якщо графіки введені, бо їх можуть і не вводити. Якщо По всій території країни споживання електроенергії знаходиться в межах того, що виробляють наші всі станції, ну і ті, хто генерують цю електричну енергію, то в графіки такі не вводяться. Як тільки диспетчер бачить, що генеруючої енергії не вистачає, відповідно, він вводить графіки, там, може по всім областям вводити. Ну, це вже він там приймає рішення і, відповідно, він вказує потужності, які треба обмежувати.
Тобто відповідальна особа – це диспетчер єдиної.
Єдиних енергетичних систем, так. Це, ще раз дивіться, це не аварійні відключення з урахуванням того, що десь впало дерево там, чи короткі замикання на лінії. Це уражені серйозні об'єкти, які генерують електричну енергію. Ну, нам не провод перерізали на сьогоднішній момент в нашій країні. Тому повернуся до того, чому влада не пояснює, що відбувається. А що пояснити? Люди не бачать, що літають ракети? Чи люди не бачать, як кожного дня на всіх рівнях влади розповідають про те, що є влучання в критичну інфраструктуру? Дуже часто чую, що чому не може ніхто опублікувати графіки відключень. А ми не можемо спрогнозувати, будуть сьогодні люди економити електроенергію і не вмикати прилади, які споживають багато електричної енергії. Не лампочка, яка може світити ярко, а використовувати там 5 Вт, а прилади, які беруть на себе там 2 кВт і більше кВт годин. Спрогнозувати це те саме, що давайте зробимо графіки обстрілів території нашої країни і енергетичних систем. Ну, давайте попросимо Путіна там стріляти в будні дні, там, в непарні числа, там, по парним годинам. От давайте скажемо, ми готові зустрічати ваші ракети от в такий час. Це от приблизно те саме. Цієї зими ворог у нас цинічний і буде використовувати всі шляхи для того, щоб Україну ослабити і її перемогти. Тому війна йде не тільки на лінії зіткнення, війна йде і економічна зараз, і інформаційно-психологічні операції проводяться. І для того, щоб перемогти нашу країну і зламати, то треба розділяти і властвувати. Знаєте, є така вислів. Тому те, що зараз відбувається, це саме, звичайно, інформаційно-психологічні операції. Ніхто нічого не робить для того, щоб стабілізувати ситуацію з енергетичній сфері України. Це неправда. Виключають світло, вимикають всюди, по всій країні. Казати, що якийсь район вимикається, вмикається, ну, якщо там не вимикається, значить на тій лінії є якийсь об'єкт, який не можна знеструмлювати. І про це привселюдно заявляти, ну це те ж саме, що от, шановні, ось тут є цей об'єкт, от цільте сюди.
Ну, давайте ми ж так само маємо зберігати і якусь гігієну інформаційну. Дали вказівку готуватися під те, що не то, що там вибіркові лінії зможуть відключати, там, в плані не відключати, тому що там є критична інфраструктура, такі як лікарні, ну і пункти управління, які отримують і передають сигнали далі. А будуть виключати місто повністю по дуже високим, по 110 кВт лініям. Тому от в цьому випадку от все місто буде знеструмлене повністю. От тоді от нарешті отримують задоволення ті люди, які зараз задаються питанням, чому напроти світло є, а у нас немає. От. Але, знову ж таки, є дизель-генератори. Звичайно, що критична інфраструктура буде працювати на дизель-генераторах, тому що без електричної енергії зупиняти процеси певних напрямків не можна. От. Тому можу запевнити, що критична інфраструктура міста Борисполя – це тепломережа, водоканал, вони на сьогоднішній момент у нас забезпечені дизель-генераторами, лікарня наша резервним живленням, тому будемо... Тобто в критичній ситуації ми не залишимося, тобто без світла.